Консультантом, політтехнологом для Офісу президента, якраз в кризовій ситуації, яку вони самі створили, фактично і підписуючи вночі, підписуючи в Офісі президента, до цього голосуючи в турборежимі Верховної Ради, це сто двадцять чотири чотирнадцять, про який ми, в принципі, сьогодні увесь ефір побудували. Перше, просто дать задню, як кажуть, це не варіант. Що має зробити президент Зеленський для того, щоб врегулювати цю ситуацію, на мій погляд? Має чесно вийти буквально сьогодні або найближчим часом із заявою про те, що я був неправий, що мене попутали чорти, там, під, підтасували, підсунули, я цього не хотів або я це збагнув, я накладаю вето, я завтра скликаю, якщо не накладаю вето, просто скликаю завтра позачергово, всіх повертаю з канікул, ніяких більше канікул. Раз у нас офісна президентська по факту республіка, будь ласка, тоді поки що в такому режимі, принаймні поки не закінчиться ця кризова ситуація, я скликаю всіх, голосуємо за скасування цього ганебного закону. І ніяких інших пропозицій стосовно того, що ми там будемо якусь нову версію видавати, ні. Ви стратили цю історію, тому не драконьте народ, просто треба вибачитись, визнати свою помилку і абсолютно корінним чином змінити діалог з суспільством, почати говорити з суспільством, реагувати не на рівні ми все одно зробимо, як ми хочемо, ну добре, просто в більш хитрий спосіб. Ні. Народ не намахаєш вже більше. Ми достатньо довго чекали і терпіли для того, щоб все ж таки показати, що влада загралася. І дійсно ми всі хочемо перемоги, а для цього треба внутрішній фронт, щоб став внутрішньою можливістю для нас. А, а, а поки що у нас мало того, що зовнішній агресор, так ми ще маємо боротися з власною державною машиною, яка обнагліла і, в принципі, український народ вважає тільки ресурсом або для наповнення податків, щоб вони жили добре, або для того, щоб кидати на фронт. Але не, не зробила нічого як держава для того, щоб ми на цьому фронті могли перемагати і чимось було воювати. Тому тільки таким шляхом зараз треба йти і більше не піднімати питання стосовно зменшення свобод і прав громадян в воюючій країні. Тому що далі, якщо він не усвідомить це, всі подальші дії вони будуть провокувати лавину, яку вже тоді не зможе зупинити ні Офіс президента, ні президент.